Всім привіт! Сьогодні от спробую поговорити з вами в такій от обстановці і хочу затронути тему штучного інтелекту. От мій попередній проєкт — це Wi-Fi логер, Wi-Fi Data Logger. Це якраз я з його допомогою зробив, можна сказати, 90, а може, навіть 95% роботи. Але все-таки ідея була моя, так що я прийшов до ChatGPT, а власне про нього я зараз говорю, з ідеєю, і вже приблизно я орієнтувався, як вона буде реалізована. Просто я не знав, як це все перетворити в код. Ось. І, власне, через скільки там, через 3 дні у мене вже була працююча програма, яка робила, ну, плюс-мінус те, що я хочу. Ось, і який можна зробити із цього всього висновок? В принципі, я не називаю себе крутим програмістом, ось, але тим не менше, з мінімальними знаннями за допомогою штучного інтелекту можна робити, можна створювати речі. В принципі, це працює так. Чи там все ідеально, чи там все так, як я хотів, це справа інша. Тому що любий проект, він еволюціонує, тобто від простого до складного. Так, спочатку зробив, використовуючи GET. Тобто програма посилала запит на залізку, залізка відповідала. Ось, трошки подумав я і прийшов до того, що в принципі можна дані посилати з залізки. От. А програма буде писати прямо в базу даних, а не винаходити щось, якусь свою пародію бази даних. Ось. Ось. І далі я бачу перехід цього проєкту в хмару, тобто з використанням веб-сервера якогось. Все, що було зроблено, от якщо говорити про проєкт Wi-Fi Data Logger на даний момент, посилання я оставлю внизу. Там на двох мовах, якщо що, можна подивитися, почитати, як це зроблено з допомогою штучного інтелекту. Ось. Це все безкоштовно. Я використовував безкоштовне середовище розробки, як одне, так і друге. Досвід це був чудовий. От я хочу поділитися все-таки досвідом. Я відкрив програмку ChatGPT на телефоні Поклав телефон коло себе, почав нову розмову Data Science. Ось, на компу відкрив веб-версію і почав голосом говорити, що я хочу. Він мене перепитував так само голосом на телефоні, в додатку, от, використовуючи додаток. І коли ми більш-менш зійшлися на тому, що треба, він мені згенерував код, який я з веб, ну, на комп'ютері забрав, вставив в середовище розробки, просто Ctrl-C, Ctrl-V. Без аналізу, без нічого, просто вставив, ну і плюс-мінус це все почало працювати. Отак, зразу п'ятого, шостого, напевно, що. Але тим не менше. Тому за цим майбутнє. Ну і хотів сказати, власне, основне. Це було прикольно, щось на кшталт екстремального програмування, якщо знаєте, про що це. От, або своєрідного мого з штучним інтелектом мозкового штурму. Ось. Тому, да, і якщо я, практично не маючи досвіду в розробці Python, ну там, може там пару тижнів вивчення, от, і можу створювати такі речі, нехай вони комерційної цінності не мають поки що, але тим не менше, то я уявляю, якщо багато маєш досвіду, які в тебе відкриваються можливості, коли користуєшся всіми цими AI тулзами.